Всім привіт! Хотіла зробити відео, починаючи від свого будинку і мандруючи ярком, де завжди збирала квіти, проліски, ряст. Але вийшло трішки навпаки, що я вирішила прогулятися до того місця, де зазвичай рву мати мачуху. Ось так воно, власне, виглядає. Тут ви бачите зараз багато води, але самих квітів поки що немає. Тут раніше скрізь жили люди, а зараз тут ми бачимо верби, які повністю вже майже добила омела. Коли зараз я буду йти вперед, ви зможете побачити, що тут внизу, власне, дуже багато самої омели і особливо її ягід. Тобто розростається вона тут з неймовірною швидкістю. От, гілки сипляться. Ну і, власне, цим вербам уже, можна зрозуміти, залишилося не так і багато. Попереду тут зараз у мене буде калина. Тут дуже багато калини зазвичай. Ось, всі її тут рвуть, хто захоче. Ну, от зараз видно, що тут уже з'являється омела. Її дуже багато. Зараз я вам покажу її гілку, повністю велику, яка впала. Ось вона, обламалася гілка. І видно омелу. Вода розлилася ще сюди. Ось стрюхлий пень, обросший трішки грибами. І тут ось зараз теж цілі зарослі омели. Тобто теж впала гілка, або, можливо, її навіть не впала, а спиляли, тому що тут ось я бачу пні, там он поваляло дерева, це швидше за все, як була гроза влітку. Ось. І ось те, що залишилося, власне, від омели. Оце все вона. Тут ось ще одна покинута хатка. Тут був колись сарай, і там теж покинутий будинок. Власне, колись тут жили люди. В принципі, не так і давно, я їх ще пам'ятаю. В дитинстві ходили до них сюди по сік, та й просто тут гуляли. Тут все таки було прибрано, вигребено, повністю приакурачено. Ось, власне, ця калина, про яку я говорила. Вона теж вже запущена. Ось, можемо бачити наші гілки з омелою над калиною. На калині, до речі, омела не проростає. Вона бере інші дерева, ось знову верба з нею. Це ось навіть іще кущ із залишеними кетягами, тому що останнім часом її тут ніхто не обриває, і пташки мають змогу взимку мати собі гарний харч. Метелики. Вже, до речі, це сьогодні третій різновид метелика, який я бачу. Ну, це був павичеве очко, якщо ви встигли побачити, куди він полетів. А ще була і капустянка біла сьогодні, і риженький такий цікавий. Тут ось у нас заросли ще в додачу хмелю. Дуже багато бузини, до речі, її кущ. От. Так, куди подивимось. Тут зараз ми доходимо до будинка.
Ось, його вже теж кущі заросли. Перед ним це бузок, там он сливки, тут дерева. Березу, до речі, в цьому році тут ніхто і не підкрутив. Раніше тут підкручували сікми кілька років підряд, а зараз вже нікого немає. Тут фруктові дерева, яблуні, цілий садок, а там малинник ззаді. Там теж рештки будинку, уже залишився фактично один фундамент, і той розвалений. Яблуні вже теж усі починає жерти омела, ну з цього боку пощастило їм більше, їх поки що ще нічого не з'їло, але вже скоро. Внизу тут можете бачити ряст і проліски. Так, гусяча цибулька, жовтянець. Типові для нашої частини квіти. Ось. Перед нею малинка, там далі рештки, там он ще котики квітнуть вдалині. Ось, власне, так тут зараз. Раніше тут завжди був порядок, тут була дорога більш-менш нормальна. Завжди викошувалося сіно. Ну, власне, там далі ще нібито щось трохи косили. Зараз пройдемо вперед. Ось. Але, тим не менше, вже більш запущено. Ось тут така відкривається прекрасна галявина. Тут теж проліски. Тут вони вже майже відквітли, бо на сонячній стороні. Ну і ось. Ось так, власне. Зараз я трішки ввімкну паузу, напевно. Пройду вперед, бо боюсь, що в мене не вистачить часу для зйомки повного відео. Хотіла ще зробити кілька фото, але не впевнена, що вийде. Але хочеться вам показати все, як тут зараз виглядає, тому що зараз бачу дуже багато людей, які раніше жили, в Сухоносівці росли. Вони дуже, дуже так сприймають фото, які викладають душевно. Їм приємно їх дивитися, то мені здається, відео їм буде переглянути ще цікавіше. Ну, можливо, мій словесний супровід буде не дуже вдалий. Це тут така ще галявинка. Але, тим не менше, тут ось теж вже майже дожила яблунька. Далі я переходжу вже ближче до свого боку, де я живу. Там ми з вами промандруємо повз лисячу нору, рештки хати з іншого боку. Власне. Тут все раніше, буквально років п'ять іще тому, оцього всього дерева не було. Тут була просто галявинка. Можна було спокійно пройти. А зараз уже навіть не знаю, куди можна сюди пролізти. Трішки складнувато, але ще можливо. Ось.
Зараз ми дійшли до місця, що коли піднятися ще трішки вгору, буде всім відоме місце, яке називається Поляна. Мурашник. Ну, Новоселівка і, власне, ті люди, які живуть тут не перший рік, вони прекрасно знають це місце. Можливо, ми піднімемося і туди трішки згодом. Вон там вона вдалині. Буквально метрів п'ятдесят. А ось за цим пагорбочком якраз і є наша лисяча нора. Я вам її зараз покажу, але трішки з іншого ракурсу. Прикро те, що зараз тут в яру роблять смітник, дуже багато бруду викидають, всякої гадості, яку можна було б утилізувати вдома. Власне, можете полюбуватися, що провалля розширюється, воно стає більшим, і ще більше тут зараз з'являється сміття. Ось. Ну, власне, вон вгорі є наша лисяча нора. Зовсім близько до місця, де проживають люди, тому що, власне, я наближаюся до ярочка, який уже за моїм городом. Ось. І, і. Ну, і от.